Всім привіт! Сьогодні рушання в круту горку. В круту горку і взагалі хочу про зчеплення ще раз розказати, що насправді рушання, хоч по рівному, хоч в горку, хоч як завгодно, це ювелірна робота зчепленням. Саме зчеплення вирішує, коли ви поїдете, коли машина зупиниться назад в відкаті, саме від зчеплення. Хто не дивився моє відео про рушання, спочатку подивіться про рушання, а потім вже про оцю рушання в горку, бо там дуже багато важливої інформації. Тут вже, знаючи ту інформацію, можна зрозуміти це. Ну, я спробую вам тут доступно пояснити. Ще раз, щоб не боятися відкату назад з горки, потрібно це, воспроизвести цей відкат і піймати машину в відкаті. А для того, щоб машина поїхала, потрібно взагалі-то не газ натискати, а потрібно зчепленням працювати, припіднімати зчеплення. Тільки від того, коли нога на зчеплення буде вже на точці робочого ходу, тільки тоді машина може зрушити з місця вперед, якщо ви на рівній поверхні, або зупинитися на горці, стояти, не їхати, або зупинити машину в відкаті назад. Тільки тоді, коли ми будемо підіймати зчеплення, і коли нога вже буде на точці робочого ходу, от тільки тоді машина вже зрушить з місця. Я тримаю зараз тормоз, я не можу гальма просто, <laughs> я вибачаюсь, я не можу їх зараз відпустити, бо я, якщо відпущусь, покачусь назад. Я починаю, як вас і всі навчали в автошколі, припіднімаю зчеплення трішки. Коли я чую таку вібрацію, коли вона вже починається, я можу спокійно знімати ногу з тормозу і переставляти на газ. Вот, я зараз вже значну вібрацію відчуваю, але машина ще не їде. Щоб вона поїхала, зрушила з місця, я припіднімаю міліметр зчеплення вище, міліметр, і машина вже їде. Притискаю зчеплення, вона зупиняється. Ще припіднімаю міліметри буквально. Ви навіть не бачите це, газ я не рухаю. От, і тільки зчепленням натискаю, машина стоїть, котиться назад, не котиться. Ще натисну зчеплення, покотилась. Припіднімаю міліметр вище, ногу зупиняю, не рухаю зчеплення. Не рухаю його і стою на місці. Припіднімаю буквально міліметр, машина починає їхати на горку. Якщо я притисну зчеплення трішки вниз, я кочусь назад. Припіднімаю знову зчеплення, припіднімаючи зчеплення міліметр вверх і затримуючи, я спіймала машину в відкаті. Припіднімаю ще міліметр, зупиняю ногу, починаю їхати вперед. Притискаю знову зчеплення на міліметр, все від'єдналося, кочусь просто по інерції назад. Припіднімаю знову зчеплення, ловлю машину в відкаті, Зупиняю ножку, тобто я припідняла міліметр, зупинила, припідняла ще міліметр, зупинила, і машина їде. Можу в цей момент додати газу. Зараз людина пройде, я поки зупинюсь. Дотискаю зчеплення до кінця і натискаю стоп повністю. Дивіться, я зараз знімаю свої педалі і додаткові. Може, там вам буде видно рух саме зчеплення, наскільки вона рухається, якщо це не видно на моїх ногах, на основних педалях. Може, так вам буде видно. Зараз я стою трішки в горочку, трішки в горочку. Якщо я просто на витиснутому зчепленні зараз стою, і я просто відпущу тормоз, відпускаю тормоз і починаю котитися назад, скочуюсь. Тобто тормоз я зараз не можу відпустити, да, бо я покочусь назад. Мені потрібно спочатку підвести ножку, тобто зчеплення трішки припіднімаю до точки робочого ходу, починаю відчувати вібрацію. На самому початку я робочого ходу зупиняю. Піднімаю тормоз і все одно можу скотитися назад, але не качусь, бо мені достатньо якраз цієї вібрації. Якщо я натисну в пол, покотилась назад. Припіднімаю знов міліметр зчеплення, міліметр. Я газ не рухаю, тільки зчеплення. Машина стоїть, бо я тримаю на точці робочого ходу. У мене є трішки горка вперед, вона не дає мені зрушити. На рівній поверхності я би вже рушила. А так я просто тримаю зараз. Машина стоїть. Я тримаю зчеплення на робочому ходу. Але не високо піднімаю ногу, тому вона не їде. Бо ще їй важко, бо ще я не до кінця припідняла зчеплення. Ще повністю весь крутний момент на колеса вся сила не передалася. Якщо я припідніму трішки вище, зараз починаю припіднімати міліметр, машина починає тремтіти сильніше, починає рух вперед. Їде, їде, їде. Я можу навіть в таку невелику горку виїхати на одному зчепленні без газу. Ще піднімаю, вона швидше, швидше їде, опускаю в пол, все від'єднала, вона котиться назад, я припіднімаю зчеплення, припіднімаю, зупиняю ногу. Тобто я не до кінця припідняла, я припідняла не до кінця і затримала ногу. І піймала машину в відкаті. Я, якщо ще припіднімаю міліметр, бачите, які міліметрові рухи, і поїхала вона, знов притискаю зчеплення. Кочусь назад, припіднімаю, припіднімаю зчеплення потрошки. Тільки я зрозуміла, що машина зупиняється, я зупинила ногу на зчепленні. Більше її не піднімаю, не натискаю. Хочу їхати, припіднімаю міліметр вище, знов зупиняю, машина починає їхати. Знов притискаю міліметр вниз, покотилась назад, припіднімаю трішки зчеплення вверх, знову її піймала в відкаті. Хочу їхати, просто зараз люди пройдуть, і я поїду. Зараз тримаю, просто машина стоїть. Ще раз, на рівній поверхні вона би вже поїхала вперед, але горка заважає, їй ще мало-мало сил, щоб зрушити. Люди проходять. Я без газу, бачите, газ не натискаю. Припіднімаю зчеплення міліметр вище, починаю котитися. Ще, ще, ще потрошки припіднімаю, до кінця припідняла і все, на одному зчепленні поїхала. Все, взагалі ноги прибрала, машина їде просто. Взагалі нічого не натискаю. Від'єдную все, натискаю на зчеплення. Все, машина зупинилась по інерції, бо і горка зупинила, і покотилась назад з горки. Котиться, котиться сильно, я вже тільки тормозом тут регулюю швидкість. Зараз станемо Взагалі в торчок такий. Велика горка буде в мене зараз. Зупиняюся. Вот, це засильно. Прям от я стою дуже от з моїх очей. Вот вона, ну, коротше, крута горка. Повірте мені на слово, не знаю, це на камеру видно. Ось, тут вже складніше. Тут я повинна тормоз тримати до кінця. Припіднімаю зчеплення до початку тремтіння. Ось вже тремтіння почалося. Але горка сильна. На початку, якщо я тремтіння зараз ногу зупиню і зупинила, я знімаю тормоз і ще кочусь назад. Ще вище піднімаю, міліметр вище зчеплення, міліметр, міліметр. Зупинила ножку на зчепленні, не рухаю, зупинила машину, підіймаю і можу, щоб їй було легше, додати газу. Я відпускаю зчеплення, тут синхронна ця робота, я зчеплення відпускаю потихеньку, а газу додаю. І головне, і газ не прослабляти. Якщо вже почали його додавати, то впевнено, рівномірно тисніть на газ, а зчеплення рівномірно по міліметрах піднімайте, піднімайте. Вот, і ви спокійно рушите. Досвідчений водій, він так ювелірно, ну, не робить це повільно, він швидко просто це робить. Так само, як я зараз показала, але просто рухи в 10 разів швидше, і все. Давайте я спробую, от як я це роблю, як я рушаю. Тобто в мене це буде швидко. Знову я зчеплення в пол натиснула, все від'єднала, кочусь назад, тільки тормозом регулюю. В торчок такий зупиняюся. Перша в мене передача є. Я це роблю одночасно. Досвідчений водій одночасно переставляє ногу на газ і припіднімає ногу на зчепленні до робочого ходу. От дивіться, я це роблю просто одночасно. Вам може навіть зараз здатися, що я спочатку відпустила тормоз, а потім переставила ногу на газ. Але я дуже швидко піднімаю ногу на зчеплення і цю ловлю точку робочого ходу. Просто це дуже швидко. Дивіться. Все. Але я зчеплення тримаю, я його одразу не відпустила, тільки зараз відпустила. Тобто я припідняла ногу на зчеплення швидко, зупинила на точці робочого ходу. В цей момент майже одночасно нога пішла на газ, впевнено, равномірно додавала газку, можна навіть перегазувати трішки, нічого страшного. А зчеплення, воно призупинилося, нічого там не помінялося. Машина, коли вже зрушила, я тоді спокійно відпустила зчеплення. Якось так. Дивіться ще, заднім ходом зараз я поїду дуже-дуже повільно. Їздити повільно дуже важливо, я постійно про це говорю, вміти їздити повільно. Знову ж таки, це зчепленням робиться. Це робиться повільний такий хід, можна зробити зчепленням, от особливо на задній передачі, бо задня передача, якщо ви не знали, вона більш потужна, ніж перша. Тобто, якщо зупинити ногу на зчепленні на робочому ході в тому самому ж місці положенні, де на першій передачі, тільки на задній, ви будете їхати набагато швидше. І якщо повністю відпустити зчеплення на задній передачі, І порівняти її, якщо повністю відпустити на першій, ви будете знову ж таки їхати набагато швидше. Тобто, ще раз, повільний хід – це ювелірна робота з зчепленням. І що, от, якщо б ви, точніше, щоб ви краще зрозуміли, це не просто я зупинила і тримаю, або відпустила повністю, або в пол нажала. Ні, там така, можна сказати, я пружиню, от такими пружинищими рухами. Тобто підіймаю до робочого ходу, трішки натискаю, підіймаю, натискаю. Я отак от пружиню зчепленням, але ювелірно. Міліметри отакі у мене, міліметра. Педалі є, задня передача є. Мені зараз потрібно зробити розворот заднім ходом. Тобто я поїду назад, отуди здам в карманчик заднім ходом, отуди здам, розвернуся і потім поїду в зворотньому напрямку. Поїхали, спробуємо. І так, педалі ці є, задня передача є. Що я роблю? Я поки що, щоб вас не плутати тормозом, я умовно стою ровно. Ну, я ровно стою, бачите, нікуди не качусь. Щоб мені поїхати, я припіднімаю зчеплення трішки до моменту робочого ходу, коли він починається, тремтіння пішло, я повільно починаю зрушати. Якщо я зафіксую ногу в цьому положенні, не натискаю, не підіймаю, я зараз кочусь міліметр в час, буквально міліметр, не знаю, не кочусь. Трішки припіднімаю, міліметр вище і зупинила ножку. Так, і їду. І я можу так от і рухатись на такій швидкості. Ну, не знаю, сантиметр, я не знаю, в час, напевно. Їду, їду дуже повільно. І я можу спокійно дивитися, я нічого не провтикаю, бо я єле-єле рухаюсь. Але все одно я навіть роблю маленькі пружиністі такі рухи, трішки піднімаю, піджимаю, підіймаю, піджимаю. Буквально, я вам відповідаю, це міліметри. Ага, карманчик у мене є, можу вже кермо повністю вивертати праворуч до кінця. Хочу їхати швидше, бачу, що мені можна, нічого не заважає, припіднімаю ще вище зчеплення. І пружиню, можна так сказати, натискаю, припіднімаю, натискаю, припіднімаю, але це міліметри. І я рухаюсь дуже повільно, бачите? Взагалі, я можу дивитись в дзеркала, спокійно повертати. Все, заднім ходом в карман повністю я заїхала, зчеплення в пол, тормоз. Тобто все, ще раз, це робота з зчепленням, це ювелірна робота. Отакі міліметрики, коли ви будете робити таким пружинніщим рухом, все, ви можете їхати повільно, все контролювати. Тепер я роблю першу передачу і спокійно з тормоз відпускаю і припіднімаю зчеплення, і рушаю, припідняла, зафіксувала ногу, не піднімаю вище, і на такій швидкості їду, зафіксувала цю швидкість. Хочу їхати швидше, припіднімаю зчеплення, їду на максимальній швидкості, можливій на одному зчепленні. От я їду.
Я рухаюсь, от я рухаюсь, я їду, от на такій швидкості, нічого не натискаю. Хочу їхати швидше, просто додаю газ і починаю їхати швидше. Газ можна додати або спочатку, або всередині того, як ви підіймаєте зчеплення, одночасно зі зчепленням, хоч потім, як зараз, як завгодно. Але саме рушання не за допомогою газу робиться. Газ – це тільки набираємо ми швидкість. Рушання – це тільки зчеплення, тільки зчеплення. Повільний ход – це тільки зчеплення. От, нічого не натискаю, просто їду. Хочу зупинитися, звісно, зчеплення в пол, по інерції вона зараз котиться, ну і зупиниться. От її рельєф, її горка зупинив. Все, якщо я хочу зупинити, я дотиснула тормоз до кінця. Все, все, все. І то чоловік шов, я йому все, все, <laughs> з вами розмовляю. Отака робота зчепленням. Коли ви навчитеся от так от ювелірно працювати зчепленням, відчувати його, тоді все у вас буде добре, розумієте? І взагалом та кожну педаль потрібно відчути, поки ви навчаєтесь на перших заняттях. І газ натискати, дивитись, як динаміка змінюється, як ваша машина розганяється відносно того, як сильно ви або не сильно натискаєте на газ. Точно так само і тормоз, наскільки потрібно його натиснути, щоб машина швидше зупинилася, або навпаки повільніше. Тобто це перші заняття, оце відчуття педалі, бо вони всі різної чутливості. У вас ще немає м'язової звички, ви не звикли до педалі, це все повинні ви на перших заняттях спробувати. Зчеплення окремо, газ окремо, тормоз, гальма окремо, все окремо відчути, і потім вже це якось разом робити. Але це все м'язова пам'ять, механіка – це м'язова пам'ять. Воно у вас все складеться, потрібно просто пробувати, пробувати, але технічно потрібно знати, як працює зчеплення хоча б на пальцях. Тобто, що воно робить, то зчеплення, вам повинні це на першому занятті пояснити. Якщо коротко, вообще не вдаваючись ні в які технічні подробиці, то коли ми зчеплення в пол отак натиснули повністю, натиснути зараз зчеплення, ми все від'єднали, двигун не передає крутний момент ніяку силу на колесо, він їх не крутить, все від'єдналось. Поки все від'єдналось, ми туди включили передачу, відпустили зчеплення і все з'єдналося. Але воно все з'єднується не так різко, да? Тому ви повільно і повинні припіднімати зчеплення, робити затримку, бо воно з'єднується отак от. Диски зчеплення раз, якийсь час вони з'єднувалися. Тому це потрібно робити повільно, відпускати ногу зчеплення, поки воно все з'єднається. Якщо просто припідняти різко, воно не встигне ще все ввійти, ці, ну, умовно, шестеренки одна в одну, не встигне. Потрібно поплавніше. І все. Ще раз натиснули, від'єднали, передачу включили, відпустили зчеплення, все раз з'єдналося. І машина поїхала, вже сила від двигуна передається на колеса, і все крутиться, все їде. Якщо натиснули, знову ж таки, все від'єдналося, ми просто по інерції котимось на витиснутому зчепленні, це дорівнює нейтральній передачі. Тобто жодна передача не стоїть, двигун силу на колеса не передає, зчеплення натиснули, все від'єднали, машина котиться просто по інерції. Як я кажу, тележка на колесах, все окремо. І вона просто котиться і котиться, і все. Якщо ми хочемо все на ходу під'єднати, ми просто припіднімаємо знову ж таки зчеплення, все поєднується, і вже тоді двигун колеса наші обертає. Не по інерції, а вже двигун. І технічно ще двигун додатково гальмує ваш автомобіль, коли ви їдете на передачі. Якщо натиснути зчеплення, все від'єднується, знову ж таки, тепер двигун нічого не регулює, не передає силу, не відбувається гальмування двигуном, все, тележка на колесах, нейтралка, витиснути зчеплення равно. Припідняли знову назад, все поєдналося, знову вже машина контрольована, і вона їде на передачі, і все у нас добре. Отже, вибачте за такі відео, але я думаю, розжовано так, що можна зрозуміти все нормально, і просто тепер це спробуйте. Спробуйте це ювелірно робити зчепленням, все у вас буде добре. Навчіться повільно їздити, і буде вам щастя і на парковках, і будь-де, і заднім ходом. Ми повинні рухатись дуже-дуже повільно, щоб встигати все контролювати по дзеркалам, обертатися назад, вперед, все-все-все бачити. Дітей, собачок, кішечок, бордюри, камні, машини, бампера інших машин, щоб нікуди не в'їхати. Так що вам удачі, тренуйтеся. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Я в коментарях можу не відповісти, чесно, не встигаю. Пишіть мені в інстаграм, там, ну, в коментарях теж пишіть, якщо встигну, то я відповім. Всім мирного неба, бережіть один одного, допомагайте ЗСУ, допомагайте один одному. Перемога попереду, все буде добре. Я в це вірю, всі ми в це віримо. Україна понад усе, все буде добре, все буде класно. Мирного неба. Всім до нових зустрічей, пока.